Вітаю вас, усіх наших глядачів, шановних. Сьогодні у нас буде дуже приємна тема про те, як ми можемо допомогти собі такими приємними засобами, коли ми хворіємо, коли у нас психологічний стан важкий. Ми завжди тоді беремо пигулки, якісь маніпуляції робимо дуже неприємні, але можна собі допомогти і приємним путем. А яким? А це вам допоможе ароматерапія. Ароматерапія ще з давніх-давніх времен античної Греції, вона дуже-дуже допомагала людям завжди, але про неї якось забувають, потім знову до неї повертаються. От зараз я хочу вам знову розповісти про те, як собі допомагаємо з, з ароматерапією. А що таке ароматерапія? Це ви знаєте, це коли ми лікуємось запахами. Запахами олій, ефірних олій, це які зроблені з рослинних продуктів. Отже, що, які ефірні олії можуть нам допомогти, коли ми захворіли? Ну, почнемо з першого. Дуже розповсюджена ефірна олія – це олія лаванди. З чим допомагає лаванда? Лаванда допомагає людям з високим кров'яним тиском. Лаванда допомагає для кровообігу, покращенню кровообігу. Лаванда є дуже хороший антисептик. Тобто, якщо ви захворіли на чи вірус, чи якийсь грип, ми нюхаємо лаванду. Крім того, лаванда сприяє якісному сну. Ось що стосовно ефірного масла лаванди. Далі, масло лимона. Він, це ефірне масло, підвищує імунітет і підвищує розумову діяльність. Це дуже важливо. Далі м'ята, ефірне масло м'ята. М'ята вживається при застудах, теж грипах і при головної білі. При головна біль вона потребує дихати ефірними маслами м'яти. Далі ромашка. Ромашка може знімати навіть спазми і коліки у желудку та кишківнику. І крім того, ромашка теж нормалізує сон.
Далі беремо ефірні масла сосни і евкаліпта. Вони виконують в нашому, в, на, в нашому організмі, вони виконують протизапальну дію. Тобто, якщо пневмонія, бронхіт, треба дихати з олією, ефірними маслами сосни та евкаліпту. Далі гвоздика і мускат допоможе нам при зубній болі. От тоді подихати треба ефірними маслами гвоздики. Далі є так, така, таке ефірне масло, яке зветься ладан. І от цей ладан, дихання ефірним маслом ладана дуже покращує зір, покращує наш зір. Далі є ефірне масло жасмін, яке робить дуже корисні вправи для організму. Він покращує пам'ять, оце ефірне масло, дихання, покращує пам'ять на двадцять п'ять відсотків може покращити, якщо їм користуватися. Оце це дуже корисно для тих, хто займається е, якоюсь діяльністю перед іспитами, е, це дуже може допомогти. Далі є таке масло, як сандал. Сандал дуже допомагає при безсонні. І вдихання ефірних масел меліса підвищує настрій. Нас, нам дає, дає таку можливість вийти із депресій. Ось такі основні ефірні масла. Як же вони, як же їми користуватись? Перш за все, аромамасла – це можна користуватись за допомогою аромалампи. Далі, за допомогою інгаляцій. Інгаляції, тобто в кипіч, кипя, воду, яка кипить, капнуть три-п'ять капель там, евкаліпту, накрить собі голову полотенцем і подихати, рушником і подихати. І е, дихати треба не більш двадцяти хвилин. Також аромалампою треба користуватись від двадцяти хвилин до двох годин. Так, але е, не більше. Далі можна приймати ванни. Яким чином? Ви в якусь там, ну, пів літра молока чи, чи пів літра розчина меду додаєте дві Три, можна і п'ять капель ефірного масла виливаєте у гарячу ванну і знаходитесь там десь до двадцяти хвилин. Дуже корисно приймати ванни. За допомогою ефірних масел можна робити масажі. Це теж дуже корисно. Але <clears throat> треба розуміти, що перш чим зайнятися лікуванням ефірними маслами, треба собі зробити такий тест на алергію. Ну, найпростіше це понюхати це масло, і якщо не починається чихання, якогось свербіння, то воно вам підходить. А можна робити ще шкіряні проби. І треба пам'ятати, що всі ці масла годні десь до двох років. І треба, щоб вони стояли десь у темному місці і у темних склянках, бо світло, воно е, губить оці свойства, головні свойства цих масел. Ось такі основні характеристики ефірних масел, і дуже раджу вам цим користуватись, бо ароматерапія – це дуже приємний спосіб лікування наших фізичних і психічних захворювань. А поки хай вам щастить, бувайте здорові!